Корейці, вони таки щось знають і щось від нас приховують, це точно. Ось подивіться на мою шкіру. На моїй шкірі, от, є тоналка, ви її бачите? І я її не бачу. І я її не бачу. А вона є, дівочки. Я заплатила за це тисячу двісті гривень. Да, за один тюбік. І не на секунду не пошкодувала. І я скажу вам, це найкраща інвестиція в себе. Мені сорок років плюс, а точніше сорок вісім. Ой, на які наші роки, та? Але ж не секрет, що в цьому віці наша шкіра стає сухішою, більш тьмяною і потребує більшого зволоження, ну, коротше, щільного догляду. Я в своєму блозі взагалі за чесність. Тестую все на собі від бюджетних знахідок до люксу. Ну, звісно, до люксу я ще не дійшла, але я вже на правильному шляху. І показую все, як в реальному житті. Ну, без інстаграмного лоску. Все, як ми любимо. По-простому. Тому, дівчатки, лишайтеся зі мною. Підписочка. За лайки, підписку, спасибки, звісно. І будемо досліджувати разом. Це багатофункціональний крем. Він має в собі, ви уявляєте, п'ять видів гіалуронової кислоти, вітамін Ю і ес пі еф сорок. Дівчатки, він легесенький, підлаштовується під колір шкіри і офігеть як зволожує. А легесенький він як оксамит, як бархат, дівчата. О, Боже. Конечно, не дешеве задоволення, але воно вартує кожної своєї копійки. Я ж кажу, корейці такі щось знають. Не йдіть, а біжіть. Моя щира recommendation.